Бойовий шлях підрозділу розпочинається з формування бригад гвардії наступу. Тоді були зроблені розширення штатів і створені новий батальйон оперативного призначення. Десь вже в кінці там, або на осінь вже двадцять другого року були створені нові батальйони, які відразу відправились після злагодження навчання виконувати бойові, бойові завдання. Тобто там перше бойове завдання, куди поїхав виконувати батальйон, це було район населеного пункту Білогорівка, де тривалий час батальйон виконував там завдання по відсічі збройної агресії, по знищенню ворога. Тобто сам батальйон, батальйон району оборони був на Попаснянському водоканалі, де тривалий час успішно хлопці бригади «Буревій» виконували завдання.
Після пекельного Бахмуту на буревійців чекала оборона Луганщини, зокрема промзона поблизу селища Білогорівка. Від перших днів війни окупанти серйозно взялися за окупацію Луганщини. дві тисячі двадцять третього більша частина області вже була під контролем ворога. Загарбники наступали далі.
А зараз вони ж там будуть розбирати. Пока тут копачи, а не ахматовцы, то
Сама ситуація на Попаснянському водоканалі була досить тяжка, тому що сам канал мав і будівлі, і трьохповерхові, і двохповерхові, багато ангарів, багато е, приміщень, які знаходились підвального типу, багато резервуарів для води. І тактика була, е, застосовувалась така, щоб позиції знаходилися у всіх різних будівлях. Тобто противник міг появитися на будь-якій території цього водоканалу, пройшовши або самі ці водоочисні канали. Так само ми цю тактику використовували, бої навіть безпосередньо проходили і під землею, і на землі. Бої проходили на самому кар'єрі, який знаходився біля водоканалу, і ще велику Теж там для нас великий плюс мало те, що там багато було бомбосховищ, які там раніше будувалися, ми їх використовували, і це дозволяло нам якісно тримати позиції. Тобто укриття були такі, що там не каби, не артилерія, не танки безпосередньо нічого там не могли зробити хлопці. Тобто день ми там знаходились в укриттях, день хто там знаходився в будівлі на визначених позиціях, тримав оборону, вночі ми проводили перезмінку і таким чином відпочивали. Одні відпочивали в цих бункерах, одні знаходились в самих будівлях водоканалу. Сама, ну, сам епіцентр бойових дій – це було адміністративний корпус даного водоканалу, який мав таку букву як Б П, називали всю цю будівлю Пешка, і в цій будівлі проходили бої. Тобто противник не полишав спроб, штурмував завжди, хлопці відбивали. І ця будівля вже, ну, практично стін не було, були там деякі там перегородки, за якими там могли ховатися, але так і противник не вдалося здійснити спробу там захопити цю будівлю. Дуже багато він поніс втрат, залучало противник самі найсильніші там свої якісь підрозділи, підрозділи спеціального призначення. Навіть був період тривалий, що завдання проти нас виконували там так звані ахмати, які там теж бігали, але звичайні хлопці мобілізовані, які там зрозуміли тактику бою більше як уже в міських забудовах. Це така урбанізована місцевість, яка там складалася, що сьогодні ти можеш знаходитися і якби на Міловій горі на позиції обичній накритій, і в позиції типу будівлі, які вже там практично на сімдесят-вісімдесят відсотків були знищені. Тобто противника можна було очікувати з будь-якої сторони, так як і він і знизу міг зайти, під самою будівлею знаходився великий резервуар, видно, для пожежної води, де знаходилась вода, і там теж противник намагався заскочити туди і пройти до наших позицій. Але там вдале мінування, яке проводилось тоді на той момент ще еф пі ві, там дрони і дистанційне мінування не так було широко застосовувалося, як зараз, то вручну хлопці вибігали, закладали вибухівку, протягували собі там кнопки дистанційно, щоб вже безпосередньо, коли бачили, що підхід був противника, вони вже спрацьовували. Тобто у нас особливості, що там мало застосовувалась техніка. Там тільки бої, стрілецькі бої і артилерійські обстріли, які там наводились по наших позиціях. І це трохи ускладнювало, що не завжди можна було заїхати на якихось бойових машинах і там знищити якусь там групу противника, яка знаходилась там, наприклад, в якійсь електрощитовій. Вони любили забігати там електрощитові, по типу маленьких гаражів, ангарів, там накопичуватися, звідти починати рух. І таким чином специфічна війна така була. Наприклад, якщо там хлопці тільки приїхали з напрямку з Бахмута, вони там розуміли, що таке бій в місті, то бій в такої урбанізованій місцевості трошки ускладнився, то, тому що там і є підвали, є резервуари, де противник може заховатися, і приходилося шукати завжди. Ну, Серебрянський ліс теж цікава така локація ведення бойових дій, і яка дуже медійна, дуже, ну, тобто всі знають про Серебрянський ліс, то там хто, да, хто відслідковує щас хід бойових дій.
Вони нищать особовий склад ворога, склади та важку техніку, як з неба за допомогою дронів, так і на землі з важкої техніки та артилерії. Це перша президентська бригада Національної гвардії «Буревій». першого червня частині виповнилося тридцять років. Захищають країну на фронті з дві тисячі чотирнадцятого. На початку повномасштабної билися за столицю, захищали у боях Бахмут та Лисичанськ. Нині відбивають атаки ворога на Лиманському напрямку.
Від початку тяжко було в Серебрянському лісі, тобто зрозуміть, е, сам, сам ґрунт, який знаходився в Серебрянському лісі, не дозволяв там якісно будувати бу- укриття, тому що там від масованих артилерійських обстрілів пісок, воно все обсипалося і засипалося. Але хлопці винайшли тактику, яка там дозволяла з підпор робити їм такі укриття, які вже пісок не впливав, який сипався. Зайшли ми в Серебрянський ліс, теж був противник, частково мав успіх перед тими підрозділами, які з нами стояли, і планував його далі розвивати. Тобто він думав, що далі, як у нього йшло, там, так і він буде далі. Але там хлопці, які зайшли силами там бригади, ми ну, зуміли зупинити цей наступ, і далі вже після того, як ситуація ця вся на ділянці фронту там стабілізувалася в Серебрянському лісництві, вже противник був відкинутий там за кілометри від передніх наших позицій. Тоді вже почався другий етап, це планування проведення там штурмових дій, наступальної операції там, по відновленню втрачених позицій, які були раніше. Тобто більш вигідного рубежу, щоб зайняти, зайняти там висоти, зайняти позиції, які там краще обладнані, і не дати противнику далі продовжувати рух. Навчався в Київському військовому ліцеї імені Івана Богуна, і потім випустився, отримав офіцерське звання лейтенант і далі проходив службу вже в лавах Національної гвардії. Коли, наприклад, випускався, ще це був там дві тисячі тринадцятий рік, ще там, в принципі, не було війни, це вже там після там проходження мирної служби там дев'яти місяців я вже перший раз там поїхав виконувати завдання там район міста Слов'янськ, Дебальцево, і далі так вже дійшли ми там до Попасної і тривалий час вже виконували завдання в районі Попасної. Ну, привикають, тобто всі розуміли, що для цього ж і ми навчалися, щоб захищати державу. Головне, щоб вони розуміли, для чого вони навчаються, і у них, напевно, найбільша мотивація продовжувати військову кар'єру по відновленню тих територій, які ще знаходяться під окупацією. Тобто вони повинні бути на голову більше мотивовані і розуміти, що за їхню землю їм прийдеться відстоювати ім'я цього ліцею, в якому вони навчаються, і далі продовжують військову кар'єру у вищих військово-навчальних закладах та у військових частинах та з'єднаннях, які приймають участь безпосередньо в бойових діях. Найтяжче під час війни там розуміть про прийняття якихось рішень, які могли вплинути там трошки, наприклад, краще або зберегти там і життя людей. Тобто це все, зрозуміло, приходить з досвідом. Війна не стоїть на місці, кожен день все міняється, розуміється, та, що там дрони, сьогодні дрони актуальні, завтра там системи проти дронів актуальні, і це все міняється. Тобто Треба завжди за цим встигати. І бувало таке, що ти одну ротацію виконуєш завдання так, їдеш, відпочиваєш, приїжджаєш, а вже зовсім інший хід війни, вже зовсім інші там специфіка застосування там вогневих засобів, і все працює по-іншому. Тут потрібно або тут знаходитись завжди і виконувати завдання, щоб бути в тренді цих всіх військових інновацій, які приходять, або тоді дуже тяжко повертатися, наздоганяти той час, коли там пропустили.
Уроженець міста Лисичанськ, воюю з двадцять третього року у лавах ен ге у Національної гвардії України.
Постріл!
З Лисичанська виїжджав взагалі в двадцять другому році. Я, я зрозумів, що Сєвєродонецьк не втримують хлопці, на жаль. І починають підходити до Лисичанського, і починають дуже сильно прилітати по Лисичанську. Я зрозумів, що якщо я не виїду, я можу там і залишитись. А так як у мене, так як у мене дружина, діти, ну, залишатися не став. Ну, щось від себе відірвав. Тому що, по-перше, будував, ой, ремонтував, жив. Це було своє рідне.
Наведення.
З цим же зіштовхувався на блокпостах, питали, ти не сепаратист, чи ще хтось, чи розвідник. В принципі, я все розумію. Але коли я прийшов до військкомату і мене питають, чому ти йдеш служити, я просто відповів, я йду додому.
Постріл!
Ну, скажімо так, по-перше, мої рідні, по-друге, мої особисті погляди на життя, на владу, на той стан, в якому зараз у нас країна. Ну і за правду, мабуть, так. Це буде більш, більш конкретніше, ніж все інше. Найбільше мені запам'яталося це, скажу так, хлопці потрапили на міну, на емки, на маш... ну, скажімо так, на гусеничному транспорті. У них був двісті, чотири хлопці триста, один тільки зміг дійти сам. І, в принципі, у нас, хоч це і не наш підрозділ, це хлопці з Збройних сил України. Але у них на позиції всього лише дві людини було. І треба було забрати трьох ще. Да, ми артилерія, ми не відносимося до піхоти чи ще до когось, але хлопці прибігли, кажуть, хлопці, треба допомога. Перше, що зробили, це ноші є. Це перше питання. Найголовніше перше питання. І всі живі. На жаль, міхвод загинув, але усі інші хлопці, на щастя, слава Богові, вижили, все гаразд. То той момент, коли ми по відкритому полю несли хлопців і, скажімо так, прислухалися до кожного звуку. Чому? Тому що могла би бути і, бути і еф пі вішка, могло би бути і, ну, будь-що могло бути, і зала, і, ну, що завгодно. І артилерія навіть могла б працювати. Коли ми виносили їх, тієї, тієї, шви-, тієї швидкості я навіть не пам'ятаю, з якою ми тоді бігли з хлопцями на руках. Більше за все, я мрію побачити щасливим своїх дітей. Щоб вони, щоб вони не утримали, е, скажімо так, щоб їм не аукнулось те, що зараз відбувається е, у нас в країні в майбутньому. Не дай Бог. А як колись казала моя бабуся, не дай Бог моїм дітям чи вам, онуки, спробувати все це. От так, така ж сама думка і у мене. Не дай Бог моїм дітям це все доведеться ще раз спробувати. Цю, цю розру-, розлуку, ну, скажімо так, побачення з дружиною і з дітьми раз у півроку, ну, я думаю, це не так вже і багато. Але добре, що хоч не за-, не забувають, хто такий батько. І знають, де він знаходиться. Живий, слава Богові.